Добрий день! Ми продовжуємо з вами розглядати площі бічної та повної поверхень многогранників. Сьогодні ми з вами розглянемо площу піраміди. І так, пригадаємо, піраміда, в неї є основа А, Б, С, Д, Е, в неї є вершина С, висота СО, відрізок опущений з вершини перпендикулярно до основи. СК – це в нас апофема, висота бічної грані, СК перпендикулярна ЕД. Піраміда правильна, якщо в основі лежить правильний многокутник. Це деякі види правильних пірамід, ми з вами їх вже розглядали. Запишіть, будь ласка, в зошит. Бічна поверхня піраміди дорівнює сумі площ бічних граней піраміди. С бічна так само і позначається. С бічна, вона дорівнює площі першої грані, плюс площа другої грані, плюс площа третьої грані, плюс і так далі. Всі площі грані, скільки є в піраміді. Бічна поверхня правильної піраміди дорівнює добутку півпериметр основи на апофему. Значить, С бічна для правильної піраміди дорівнює периметр основи на апофему. Можна написати 1 друга периметра основи, щоб не плутатися, а можна вказати, що тоді периметр основи це вважається півпериметр. L то апофема. Це бічна поверхня, і тоді повна поверхня складається з бічної поверхні і площі основи. Розглянемо задачку. Основа піраміди – рівнобедрений трикутник зі сторонами 40, 25 і 25. Її висота проходить через вершину кута протилежного стороні 40 см і дорівнює 8. Знайдіть бічну поверхню піраміди. Розглядаємо малюнок. Рівнобедрений трикутник, основа BC 40, бічні сторони по 25. З вершини, яка протилежна стороні BC, піднято висоту піраміди СА, вона дорівнює 8 см. Значить, знайти бічну поверхню. Оскільки тут в основі лежить неправильний многокутник, то тоді площа бічної поверхні піраміди буде складатися з площі трьох граней САЦ, САБ і СЦБ. Якщо глянути на трикутники САЦ і САБ, то ми побачимо, що вони будуть рівні за двома катетами. В них спільна висота і дві сторони по 25. Значить, їх площа буде теж однакова, оскільки це прямокутні трикутники, бо СА перпендикулярна до основи, значить перпендикулярна до будь-якої прямої в площині, тоді площа дорівнює 1 друга добутку двох катетів АС на АС. Це буде 1 друга на 8 на 25 і виходить 100 см квадратних.
Тепер нам потрібно знайти площу СЦБ. Для того опускаємо висоту СК бічної грані. За теоремою про три перпендикуляри СК похила, СА перпендикуляр, АК – це проекція похилої СК на площину АБЦ. Значить, оскільки СК ми опустили перпендикулярно до прямої СБ, значить, АК буде перпендикулярно теж до прямої БЦ за теоремою про три перпендикуляри. І тоді кусочок АК буде висотою рівнобедреного трикутника САБ. Задача. Наша задача знайти СК, бо тоді площа трикутника ССБ буде 1 друга СК висоту на сторону, на яку вона падає, на БЦ. Давайте підбиратися до висоти СК. Її можна знайти із трикутника САК. Там є 8 см один катет. Якщо б знати ще катет АК, ми б знайшли гіпотенузу СК. Катет АК можна знайти з трикутника основи САБ. В цьому трикутнику АК висота, оскільки він рівнобедрений, вона є ще і медіаною. Значить, кусочок СК буде дорівнювати 20. Розглянемо половинку трикутника АКЦ. Трикутник АКЦ, в нього кут К 90 градусів, ЦК 20 см, а С 25. За теоремою Піфагора то буде 25 в квадраті мінус 20 і получили 15 см. Тобто кусочок АК 15. Тепер розглядаємо трикутник САК. Знов за теоремою Піфагора то буде 8 в квадраті плюс 15 в квадраті. Додали, получається 17, тобто СК дорівнює 17. І тоді площа цього трикутничка СЦК, це буде 1 друга СК на БЦ, 1 друга 17 на 40, і получаємо 340 см квадратних. І тоді бічна поверхня буде складатися з площі двох прямокутних трикутників 2 по 100 плюс 340, получається 540 см квадратних. В задачі ви використали декілька разів теорему Піфагора, теорему про три перпендикуляри і розглядали прямокутні трикутники. Пішли далі. Наступна задача. У правильній чотирикутній піраміді бічна поверхня дорівнює 14,76 метрів квадратних, а повна поверхня 18 метрів квадратних. Знайдіть сторону основи. Я не робила малюнок, бо тут, в принципі, можна скористатися тільки формулами. І так, повна поверхня Складається з бічної поверхні і з площі основи. В основі лежить квадрат, значить, площа основи дорівнює а в квадраті, де а – це сторона основи, сторона квадрата, сторона. Підставляємо значення. 18 дорівнює 14,76 плюс площа основи. Звідси маємо, що площа основи дорівнює 3,24. Оскільки ще раз в основі квадрат, то а квадрат дорівнює 3,24. Розв'язуючи квадратне рівняння, получаємо, що сторона А дорівнює 1,8 см. Тобто в цій задачі можна було не робити малюнок, а можна було скористатися тільки формулами. Відео буде знаходитися докріплено до дистанційних завдань. Ще там додаткові відео ВШО. Прошу переглянути і зробити конспект. До побачення.